Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам, любі учні, що використовуєте мої відеоуроки для того, щоб готуватись до уроків з біології. Впевнена, вони допомагають вам краще засвоїти матеріал і дізнатись більше. Вдячна вам також, шановні колеги, що завжди підтримуєте мене і надихаєте своїми коментарями на створення нових відеоуроків. Минулого разу ви ознайомились з будовою та процесами життєдіяльності птахів. Сьогодні ж будемо говорити про їхню різноманітність та значення. Птахи належать до групи діапсидів, що називаються архозаврами, до якої також входять крокодили та динозаври. Загально визнано, що птахи походять від динозаврів. Станом на 2007 рік нараховують до 10,5 тисяч видів птахів. В Україні налічують біля 424 видів, більша третина яких зимують. Птахи поширені на земній кулі практично повсюдно, охоплюючи найбільш безводні пустелі й гори до смуги вічних снігів. Найрізноманітнішою фауна птахів є у тропіках. Тут зустрічається близько 85% сучасних видів та підвидів, тоді як у помірних та холодних широтах всього лише 15%. Сьогодні птахів об'єднують у два надряди – безкільові та кілегруді, і 29 рядів, найрізноманітнішим з яких є горобцеподібні. До безкільових птахів належать дві родини – страусоподібні та тинамуподібні, що мешкають у Центральній та Південній Америці і схожі до наших куріпок. Страусоподібні – нелітаючі птахи, що характеризуються відсутністю особливої кістки виросту грудини – кіля. До них належать африканські страуси, нанду, ему, казуари, ківі та низка вимерлих птахів, зокрема моа. Страуси походять з Африки та Аравійського півострова, хоча вони були присутні в Азії аж до Монголії. Вони відкладають найбільші яйця серед усіх наземних тварин. Завдяки здатності бігати зі швидкістю 70 км на годину, долаючи до 5 метрів одним кроком, вони є найшвидшими птахами на землі. Бігти страусам допомагає лише два пальці на кожній нозі, а у більшості птахів їх 4. Причому великий кіготь на великому внутрішньому пальці нагадує копито. Страуси є найважчими з нині живих птахів. Сьогодні страуси зустрічаються в дикій природі лише в Африці, у ряді відкритих посушливих і напівпосушливих середовищ існування.
Кілегруді – це підклас птахів, що охоплює переважну більшість сучасних птахів. Кілегруді включають як літаючих, так і нелітаючих птахів, наприклад, пінгвінів. Літати і бігати пінгвіни не можуть, але чудово плавають і пірнають. По суші пінгвіни ходять незграбно, перевалюючись і тримаючи тулуб вертикально. У разі потреби падають черевом на сніг і ковзають по ньому, відштовхуючись всіма чотирма кінцівками. Передні кінцівки пінгвінів видозмінені в еластичні ласти, які завдяки особливому устрою скелета перебувають у напіврозтягнутому стані і під час плавання під водою обертаються майже гвинтоподібно. До добре розвиненого кіля грудини прикріплені могутні грудні м'язи, що керують рухом ласт крил. Пінгвіни поширені в холодних частинах південної півкулі, головним чином в Антарктиці. Через те, що птахи різних систематичних груп довго перебували у певних подібних умовах, це спричинило утворення у них подібних ознак у будові й поведінці, що відображає пристосування до даних умов існування. Внаслідок цього птахів об'єднують в екологічні групи: птахи лісу, птахи боліт та прісних водойм, птахи відкритих просторів, денні хижаки. Група лісових або деревно-чагарникових птахів має пристосування до деревно-чагарникового способу життя. А саме, у них короткі й тупі крила, довгий хвіст, як пристосування до швидкого злету і точної посадки на гілках. Серед них є комахоїдні, м'ясоїдні та зерноїдні види. Ці птахи займають різні яруси рослинності. Вони мають різну форму дзьоба, різне забарвлення, голос, різний спосіб життя. Птахи, що гніздяться і здобувають корм, в основному у кронах дерев і чагарників, наприклад, синиці, мають тонкі і гострі дзьоби, сильні лапи з гострими загнутими кігтями та добре розвинений задній палець, яким вони охоплюють гілку.
У деяких видів, наприклад, дятли, повзики, два пальці спрямовані вперед, а два назад. Вони лазять по стовбурах і гілках дерев за допомогою міцних зігнутих кігтів, підпираючись жорсткими твердими стерновими перами хвоста. Міцний дзьоб і довгий язик допомагають їм видобувати з щілин кори і деревини поживу, видовбувати в деревині глибокі дупла для гнізд. Деякі птахи гніздяться на деревах, а їжу добувають у повітрі, на льоту. Інші гніздяться на землі, а живляться і на землі, і на деревах. Варто запам'ятати птахів, що поширені на теренах України. Так, берестянка звичайна для будівництва оселі і маскування використовує шматочки березової кори. Звідси і назва пташки. Цікаво, що бджолоїдки дійсно живляться бджолами, осами та джмелями. Комах вони ловлять кінчиками дзьоба, щоб уникнути жала. Вівсянку садову можна за зовнішніми ознаками сплутати з горобцем. Але ця пташка має приємний спів, хоча і дещо монотонний. Вівчарик жовтобровий вирізняється короткою шиєю, над очима є жовті брови і такі ж яскраво-жовті груди. Одну з найкрасивіших пташиних пісень співає вільшанка або малинівка. Відрізняється вона яскраво-рудим лобом, щоками, шиєю та волом. Вивільга – красивий птах зі строкатим оперенням. Голова, спина і низ тулуба жовті, а крила і хвіст чорні з облямівками. Активно спілкуються вони за допомогою звукових сигналів. Ворона сіра – доволі голосний птах. Її голос легко відрізнити від голосу інших пернатих. Він хриплий та гучний. Горихвістки дуже турботливі матері. У разі небезпеки самиця підлітає близько до ворога, сідає і тривожно скрикує. Тільки-но хижак наближається, вона швидко відлітає. Повторює цей прийом доти, поки не відведе небезпеку від безпомічних малюків. Горлиця садова вирізняється чорним напівкільцем навколо шиї. Цікаво, що звуки, що їх видає птах, схожі на кування зозулі. Грак – птах з родини воронових. Оперення цілком чорне з металевим блиском. Від чорної ворони цей птах відрізняється голою шкірою біля основи дзьоба.
Дрізд співочий – дуже красивий птах. Воло, груди і черево прикрашені темними трикутними плямками, зверху забарвлення буре з зеленкуватим відтінком. У дрозда нарахували аж 14 різних звуків – сигнали злітання, посадки, заклику, небезпеки, пов'язані з їжею та залицянням. Пісні глибоко індивідуальні та неповторні. Жайворонка лісового легко відрізнити за білуватими бровами, що сходяться на потилиці. Верх тіла наче рябий, низ білуватий. Оселившись на місці годівлі, ці птахи швидко розподіляють ролі, займаючи панівне положення. Інші горобцеподібні поступаються місцем жайворонкам при першій погрозі з їхнього боку. У лісі чи сквері серед різноголосся пернатих ви можете почути спів зяблика. Він дзвінкий і гучний. Пісня має початок, середину і завершення. У зяблика красиве оперення. Лоб, потилиця, тім'я блакитно-сірі, а щоки, воло, груди і черево винно-рожеві, на крилах великі білі смуги. Крук або ворон має доволі велику голову, міцний дзьоб і виразні очі. Ворони вважаються досить розумними, здатні засвоювати деякі слова людської мови, наслідують звуки. Омелюх звичайний, дуже красивий птах. Спина сіра, переливчаста, крила чорнуваті жовтими поперечними рисками і білим дзеркальцем. На хвості яскраво жовта смуга. Омелюхи дуже ненаситні. Весь день вони проводять у пошуках їжі. Не вся їжа засвоюється. Частина насіння ягід у неперетравленому вигляді потрапляє в ґрунт і дає дружні сходи. Припутень – дикий лісовий голуб. На шиї з обох боків у нього виділяються великі білі плями, на крилах білі смуги. Припутень – перелітний птах. Синиця велика влітку мешкає переважно в лісах, а взимку повертається до населених пунктів. Саме там зграйки синиць розшукують їжу. Тому взимку потрібно розвішувати годівниці, класти туди насіння, несолене сало, шматочки м'яса. Ввечері на дереві або старій закинутій будівлі можна побачити сову сіру. Ці птахи видають себе гучним голосом. Сойка належить до родини воронових. Вона відрізняється блакитними покривними перами із чорними смужками. Від дзьоба до шиї тягнуться чорні вуса. Під час співу сойка часто наслідує голоси інших птахів, що живуть поруч, коли малям чула не лише пісню батьків, а й сусідів.
Соловейко східний у різних місцях співає по-різному. Пісня гучна і мелодійна, багата на різні свистячі звуки та інтонації. Частина птахів населяють не лише ліси, парки та сквери, а й болота, вологі луки або ж мілководні узбережжя водойм. Такі птахи їжу добувають з поверхні землі, дна водойм або вологого ґрунту. Тому у більшості з них невелика, з довгим тонким дзьобом голова, довга гнучка шия, довгі, тонкі, неоперені з видовженими пальцями ноги. На довгих ногах, як на ходулях, легко і зручно ходити мілководними болотами. Також вони мають короткий хвіст. Птахи, що добувають їжу на відкритих ділянках водойм, качки, гуси, лебеді, пелікани, мають щільне оперення, добре розвинені пух і підшкірний шар жиру, куприкову залозу, короткі ноги з плавальними перетинками, широкий дзьоб з цідильним апаратом. Форма тіла видовжена, лапи виступають далеко назад, що забезпечує швидке пересування у воді та під водою. Птахи степів і полів населяють відкриті простори. Одні з них пристосовані до швидкого бігу, інші – до польоту на значні відстані. Для цієї групи птахів властиві гострий зір, захисне забарвлення і здатність причаїтися від ворогів. Так, дрохва – найбільший птах України. Ці птахи мають міцні ноги, строкате оперення в рудих і білих кольорах. Шия і голова сірі. Дрохва – птах мовчазний. Під час токування може видавати глухі гортанні звуки. Жайворонок польовий під час співу здіймається на висоту до 100 метрів. Жайворонки дуже гарно співають, вони мають дзвінку розливну трель. Верх тіла птаха вкритий рясними поздовжніми рисками, груди рябі, черево сірувато-біле. Широко розповсюдженим осілим птахом на краях полів, пустирях, ділянках, що не обробляються, є куріпка сіра. Верх тіла у неї бурувато-рябий. Коли птах злітає, то видно яскравий темно-рудий хвіст. Під час небезпеки цей птах намагається заховатись у високій траві. Багато куріпок можуть гинути від голоду під час негоди, тому що вони дуже чутливі до несприятливої погоди і потребують турботи людини.
Сорокопуд терновий – найпоширеніший серед сорокопудів. Сидячи на гілці, ніби сонно насупившись, він лише повільно з боку в бік повертає свою велику голову. Але такий сонний вигляд оманливий. Раптом пернатий швидко кидається вниз і щось хапає, клацнувши дзьобом. Вхопив комаху. Але не лише комахами живиться цей птах. Мишами, ящірками, жабами. Дивно, що перш ніж з'їсти таку здобич, птах наколює її на гострий шип чи гостру гілку. Хижі птахи полюють на здобич у польоті, використовуючи свої ефективні органи чуття, особливо зір. Загалом вони мають великі кігті та дзьоби, пристосовані для захоплення або вбивства жертви. Це яструби, орли, орлани, канюки, луні, шуліки. Розглянемо значення птахів у природі та житті людини. По-перше, птахи знищують велику кількість шкідливих комах. Птахи запилюють рослини. Птахи є санітарами природи, поїдаючи хворих та мертвих тварин. Птахи розносять насіння. Коли птахи подорожують, вони беруть із собою з'їдене насіння та розсіюють його через свій послід. Птахи сприяють підтримці екосистем.
Птахи надихають на науку. Деякі з цих досягнень були величезними. Дослідження в'юрків Дарвіна на Галапагоських островах допомогли йому сформувати думки про еволюцію через природній добір. Але птахи відіграють важливішу роль, ніж просто давати нам ідеї. Птахи швидко реагують на зміни навколишнього середовища. Через це вони є нашою системою раннього попередження про такі нагальні проблеми, як зміни клімату. Багато видів птахів одомашнені з практичною метою та як хатні тварини. Багато людей приваблюють птахів до своїх домівок, вивішуючи годівниці взимку та різноманітні штучні гнізда у період гніздування. У більшості випадків людина використовує птахів для отримання м'яса, пір'я та пуху. Птахи можуть брати участь також у перенесенні на великій відстані багатьох хвороб – пташиного грипу, сальмонельозу чи орнітозу. Отже, ми сьогодні говорили про різноманітність та значення птахів і змогли розглянути лише невелику частину великого різноманіття пернатих України. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба нашій Україні!